Всім привіт! Ми з нашими лабайками зараз на прогулянці вже прогулялися і сіли перекусити. Що вони їдять, там написано на самій упаковочці.
Це якась. Ой. Там незрозумілою мовою написано.
До речі, музика грає. Ой, вибач, Лесь, я тебе перебила. Десь на Старознесенську якийсь концерт іде. А, на другій мові, да, написано. А, а понюхай, чим пахне.
Да, щось вообще.
Вона обично чимсь пахне. Ну, м'ясне, чи печінка, чи риба.
Е, це якась або печінка, або якесь філе. Ой, ну курка.
Ага. Ну, добре, а ну, смакуйте.
Міра, що голос?
Лапку дала. Ну, тоже хорошо.
Голос.
Молодець, молодець.
А звук?
Звук давай, Міраша, звук.
Звук.
Гоу! Гоу! Звук. Гоу! Гоу! Молодець.
О.
Отак.
Ви бачите, є така штучка, що воно. Е...
Не пропадало, да, щоб не сиріло.
Так. Хто це там поє? Да? Концерт.
Які гарні собачки у нас, молодці, вони кушали красиво. Вони красиво заслюнявлювали Лесю.
Заслюнявили.
Зараз буде Леся вся в слюнях, і штаніки, і кофта.
А як я потім піду до лікаря?
Не знаю, Леся. Ми потім йдемо з Лесею до лікаря на УЗІ. О, то таке, свинюшник.
Все, все, все.
Свинюшник називається, щоб штані не іспачкали.
Угу.